Вітаю на каналі. Сьогодні розповідь про гвинти ШВП, про варіанти виконання гайок, також опори до цих гвинтів, які вони бувають підшипникові, і токарна обробка кінців. Це основна розповідь саме про нестандартну обробку. Ми надаємо послуги по таким видам обробки кінців, як стандартні, які є в рекомендаціях для від виробників опор, так і нестандартно згідно кресленням замовника. Ну, спочатку деяка теорія. Гвинти ШВП на даному відео це виробника TBI MOTION. В основному ми їх використовуємо для металообробних верстатів. Вони досить мають високу якість при помірній ціні. На відміну, наприклад, від того ж виробника Hiwin, який зараз досить відрізняється по вартості. Взагалі Hiwin і TBI MOTION це, в принципі, дві компанії, які займаються лінійними направляючими і системними переміщеннями, а також вони практично між собою ведуть конкуренцію по якості і по вартості. Ну, ми ставимо в основному TBI MOTION, тому що дійсно вони по якості в деяких позиціях навіть краще, ніж Hiwin, але і не гірше, це точно. І ціна досить у них відрізняється. По вартості ви зможете ознайомитися в посиланні в описі під цим відео, перейти на сайт і порівняти вартість різних виробників. Зараз деяка теорія. Ну, взагалі виконання гайок воно буде різне, в залежності який крок, в даному випадку це гвинт 3205, а це гвинт 2510. Навіть по профілю накатаної різьби ми бачимо, що крок тут відрізняється. Відповідно, довжина гайки також буде інша. Приходять гайки в вакуумній упаковці, повністю запаковані з заводу. Але ще є така особливість, що маємо можливість замовляти. Чому от нам подобається більше TBI MOTION? Тому що тут є можливість замовляти преднатяги, і в основному це три види преднатяга. Це гайка в стандартному виконанні без преднатягу і два додаткові виконання – це середній преднатяг і високий. Преднатяги забезпечуються зміною стандартних кульок на інші типорозміри, на більші, які вимірюються ці відхилення, ну, там в мікронах. І відповідно деяке потім маркування Ставиться, наскільки відмінна від номінала діаметр кульки в мікронах. Тобто від номінала вона в плюс 2 мікрона для цієї гайки. Тобто це таке селективне деяке відбирання і індивідуальне складання. Ну, зараз покажу, які бувають опори. Стандартно, звичайно, що це опора BK, це сторона нашого двигуна, або інше виконання FK. Які вони взагалі бувають по типу підшипників і по якості? Ну, звичайно, є сама мінімальна, це от опора, ми її не розпаковували в вакуумній. Це вона не має ніяких, навіть коробки в неї немає. От вона йде в такому поставці, в неї є додаткові два кільця, дві втулки, і гайка, яка для фіксації на гвинті, яка для цієї різьби. Це саме мінімальне, саме дешеве виконання. Тут стоїть два звичайних радіальних підшипника. Інший виробник, це у нас виробник DTE. Отакий, у нього вже є два виконання. Це радіальний підшипник, але він не простий, він йде спеціальної серії, який має набагато менший люфт, саме осьовий, для того, щоб зменшити переміщення гвинта відносно цієї опори. Але в них є і радіальне опорне виконання, дуплекс. Ну, в даному випадку замовлено було радіальне виконання, але це вже йде, ми бачимо виконання, тобто є вже маркування, коробка йде, також йде в вакуумній упаковці, закрита, втулочки навіть окремі і гайка фіксації. В цій гайці є спеціальні, бачимо жовтеньке, це такі мідні вставки. Тут така цікава конструкція, ну, вона виготовляється, ця різьба разом з цією мідною вставкою, і потім, коли ми тиснемо цими контргвинтиками, вони не деформують нашу різьбу і не залишають ніяких вмятин від контрольних оцих гвинтиків. В оцій опорі невідомого виробника є різні поставки, є, вони йдуть так само з мідними, але в основному вони не мають цих мідних проставочок і гвинтик загвинчується прямо в різьбу. Так, дивіться, ми розпакували цю упаковку дешевої опори з радіальним підшипником китайський, і те, що розповідав, просто є отвір, ніяких мідних вставочок немає, йде гвинтик, і при закручуванні цієї гайки І для того, щоб її законтрити, ми закручуємо цей гвинтик, відповідно, він прям кінцем впирається в цей і деформує різьбу. Ну, якщо це установка йде там один раз, то в принципі це нормально. Але якщо буде деяка заміна, є ймовірність того, що буде пошкодження різьби. Але даному замовнику по ціновій політиці вийшла краще ця опора. Він сказав, що ми пропонуємо завжди різні варіанти, але відповідно замовник сам приймає рішення. Так, ну і звісно, саме якісне, саме прецизійне, саме професійне виконання — це, звісно, опора виробника syk. Тут уже йде у нас радіально-опорний підшипник. Ну, щоб дійсно його побачити, треба зняти цей сальник, пильник. І це дуплексований підшипник, який самоустановлюється. Тобто при закручуванні гвинта, так ось ми бачимо, тут йдуть маркування, упаковка, все чітко зроблено. Моменти показані, які потрібно при закручуванні гвинтиків прикладати. І бачимо тут вже маркування, номер йде. Тобто ці всі опори, вони вже більш прецизійного виконання. Ми їх використовуємо для своїй серії верстатів Epoxy Mill, фрезерних по металу з високою точністю обробки. Це найкращий варіант виконання по підшипниковим опорам. Так, ідемо далі. Обробка гвинтів. Для гвинта 32 крок 5 було надано креслення, досить таке, чесно скажу, ну, нестандартне для нас це креслення, але це ШВП на заміну радянським верстатам. Там досить, ну, для нас це специфічні розміри, досить такі довгі посадки під підшипник. Ну, для розуміння ось стандартна, і тут довжина обробки 126 мм. Відповідно, є допуски всі. Ну, в основному кінець нашого гвинта — це кріплення якихось там шківів, муфт і тому подібне для двигуна. Ну, а далі йде циліндрична частина для кріплення підшипникової опори, гайка, і відповідно гладка частина — це посадка нашого підшипника опори. Тут бачимо, є номінальні під підшипник 25, під муфту 20. І з іншої кінця зроблено діаметр 25 посадочний під підшипник. І це ну, механізм може бути для енкодера, для муфти енкодера або для ще яких додаткових елементів, тому що він зроблений менший, це відповідно, щоб опора легше зайшла, але він з певним допуском, тобто він якийсь виконує там, посадка ця виконується під певну якусь іншу деталь. І тут обробка була стандартна для гвинта менше 25-10. До речі, на кресленні вказано просто як номінал, помилка не 25,05, а 25,10. Так, і обробка для гвинта 25-10. Тут була яка ситуація? Це кінець стандартний. Ці розміри вони являються рекомендаційні виробника опор, але тут була подовжена частина кінцева для... Тут буде ставитися шків, тому там стандартно 15 мм, а в нас йде довжина 41. І в даному випадку, ну, інша сторона була не оброблена. Тому обробка ця являється, ну, по суті, нестандартна, тому що маємо деякі відхилення від рекомендаційних. Зараз ми покажемо, якою точністю ми зробили виготовлення цих кінців. Проміряємо мікрометром шийки тих розмірів, які потрібно контролювати. Ну, оце в нас є такі варіанти і виконання опор, я вам розповів, і плюс варіанти обробки гвинтів нестандартні. Ось інший кінець. Тут така була обробка для цього гвинта 32 крок 5. Заходьте на опис до цього відео, в посиланні ви побачите перехід на сайт, і там ви зможете ознайомитися з вартістю обробки і з вартістю комплектуючих для верстатів. Так, зараз промірюємо мікрометром цю частину, яка йде у нас під підшипник для гвинта. Там номінал 20 і маємо допуск максимальний 2 сотки в мінус. От згідно допуску ми витримали цей розмір. Так, є. А тепер ми покажемо інший гвинт. Зараз ми міряємо оцю циліндричну поверхню, і тут у нас номінал 20, 1 сотка вже в плюс. Бачимо, що тут у нас в нулях. Так, є. І зараз покажемо заміри по 25 діаметру з однієї сторони. Ось він. І з іншої сторони. І зараз приміряємо 25 діаметр.
Угу. Ну, тут у нас практично в нуль, десь до 5 мікрон є деякі відхилення. Так, і іншу сторону. І інша сторона 25 мм, також робимо замір. Ну, практично так само, як на попередній обробці.